Добрий день, дорогенькі мої. Хочу в Італію. Приїжджайте всі в Італію, всі, хто хоче. Всі, хто хоче, тут місце для всіх знайдеться. Скоріше приїдете і краще ви, е, краще ви м, в старшому віці не треба приїжджати, а можна приїхати, і це навіть в старшому віці це для вас буде найкраще життя. Найкращий період. Я своїй мамі, як питаюся, е, не зараз, а вже давно спиталася, мама, які твої е, найкращі роки були? Моя мама сказала, зараз мої найкращі роки, оці, що я є в Італії. Ви собі можете представити? Ви собі можете представити? Яка відповідь? А чому в Україні такі роки не були хороші, як тобі було, як моїй мамі було двадцять років, як було тридцять років, як було сорок, як було п'ятдесят, як було шістдесят? Чому? Чому? Чому моя баба погано жила? Чому моя мама погано жила? Чому я в Україні погано жила? Нащо мені треба було виїжджати в, У- в Італію? Для чого? Мені треба було все лишати. Мою львівську квартиру, де я жила сама одна.
Keri.
Сама одна, я не жила з батьками, я давно вже жила сама окремо від батьків. Чому я мала лишати свою італійську квартиру і їхати е, в чужину? В чужину в незнань. Залишати свого сина на маму, на один рік я тільки залишила, на один рік. І як тільки отримала permesso di soggiorno, я зразу поїхала і вернулася і забрала мого сина в Італію. В той період, коли ніхто, ніхто не забирав. Як, що ви про це скажете, дорогенькі мої? Що ви скажете про це? Я вже постаріла тут в Італії. І старіти хочу тут, бо тут старість дуже хороша. Я навіть хочу зняти таке відео, наприклад, хочу зняти таке відео, я вже собі думаю, чи я би могла протягнути жити в Італії е- і отримати свою квартиру, бо в Італії треба отримати свою квартиру. То не, не, не важно накупити квартири, накупити гарно двісті метрів квадратних, купити квартиру, а пізніше, а її треба ще утримувати. А її ще треба утримати так само, як Мерседес. Як ви купите Мерседес, ви повинні знати, скільки коштує запчастина, що вона не коштує, як я для нормальної, для нормальної своєї машини моя запчастина, ця запчастина буде коштувати п'ятсот євро, то таку саму запчастину в Мерседесі буде коштувати, в Б М В буде коштувати три тисячі євро, ви розумієте? І так само я хочу зробити відео, чи я зможу, бо в мене італійська пенсія буде дуже мала, чи я зможу прожити сама, не розраховуючи на нікого, ні на компаньйона, ні на мого сина, ні, ні на родичів, ні на кого. Чи я зможу, а я мушу. Я мушу сама на себе розраховувати, дорогенькі мої, бо я не замужем, я не замужем. І я заміж не хочу. Не хочу. Заміж, правильно мені одна людина. Я вже була замужем. Для чого мені замужем? Ви якби собі так гарно самі жили в своїй хаті, були незалежні, від своїх дітей незалежні, від нікого незалежні, ви були б щасливі, і ви б так само нікого не хотіли, ні до хати до своєї взяти, і, і так само ви б не хотіли заміж.
Що в Італії я роботу знайду, я себе дуже легко сама утримаю. Тут в Італії наших жінок до вісімдесяти років ще працюють. Працюють, бо тут легенька робота є, тут любу роботу ти знайдеш. Ти зранку вийшла, е, старшій жінці, пенсіонер, якомусь помогла на вісімдесят років. Наші жінки ще працюють, їм вісімдесят років, а йдуть допомагати тим, що мають вісімдесят п'ять років. Пенсіонерам італійським вісімдесят п'ять років. Ви собі можете представити, яка різниця? М, е, Це дійсно, це смішно, як так можна? А наші жінки гарно виглядають, і наші жінки м, більше такі, вони, знаєте, такі е, сміливі. Вони сміливі і мають е, такий смак до грошей, бо вони мусять і дітям допомагати, і собі. А як гроші дають, і робота є, шкода відказувати. І вони ось так вже такі от замучені, але, але ще йдуть і ще заробляють. Зранку вийде на три години і вже мінімально тридцять-сорок євро додому принесла. Ви розумієте? А за сорок євро, за тридцять євро це можна багато продуктів накупити тут в Італії. В нас перед, перед святами, отак як ви мені кажете, перед Паскою я бачу, е, всі по-, все подорожчало, в двадцять п'ять процентів це все подорожчало. В нас не дорожчає, в нас отак дорожчає чуть-чуть, але щоб нема такого, щоб перед святами все подорожчало. Наприклад, подорожчало... Мадонна. Che fai? Дівчинка з автизмом. У нас нема такого, щоб перед Новим роком все подорожчало на, на двадцять процентів, що перед, перед різдвяними святами все на двадцять процентів. У нас нема такого. У нас ти зайдеш, то саме тонну Ріо-Маре за кілограм, яке коштує, зараз коштує п'ятнадцять євро, воно, воно може бути на самі свята, воно наоборот менше коштує. Багато супермаркету в нас ціни падають, тому щоб продати, і багато н-, занижають, щоб люди купляли, дорогесенькі мої. Я закінчую. Я закінчую, тому що хочу пити. У мене ось така бутилка є, отака, бачите, літе я п'ю. Три дні я її п'ю, вона з газами. Така велика бутилка, я її купляю, вона так в машині в мене стоїть. Три дні я її п'ю. Більше я не, не можу пити, тому що буває, я сонце, сонце тут не попадає, бо я її під сідло запихаю. А так три дні вода нормальна, я багато п'ю, я привикла багато пити. Побачимося, м, що я там в хаті буду варити, що я буду пекти. Я нічого не вару, не печу, тому що я бачу, що я дуже себе добре почуваю. Як я мало їм, це дуже добре. Ми ось так відкрили що-небудь, полили олійкою туди-сюди, якусь зупу на три дні, і ми дуже добре себе почуваємо. Я і мій компаньйон. Йому живіт не росте, бачите, в нього нема такого живота, як, е, в українського мужчини. Е, Український мужчина любить поїсти. Чому він любить поїсти? Бо є що поїсти. Наші українські газдині, вони це все варуть, варуть, вміють готувати, вони всякі рецепти нові дивляться. І, і мужчинам то подобається. А кому ж таке не подобається? Отак гарно зварити і, і голубці, і вареники, і ось такі всякі м, налисники. Мама мія, ті оладі, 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 налисники.
Та я якби налисники наробила, то я б їх всіх за один раз з'їла. А чому я їх не роблю? Тому що я їх люблю дуже. А те, що я люблю, що мені подобається, я ніколи-ніколи того не роблю, бо я за один раз з'їм. Чому я торт ніколи додому не купляю? Бо я б його за один пів зразу з'їла. А є тут торти, є слойонні <laughs> торти. Тут моє саме найкраще то слойонне. От мені хочеться от піти, але вже після, після свят піду і куплю київський торт. Київський торт я тут в нашому магазині багато разів раз купляла. О, який він, який він добрий. Він такий маслянистий, він такий маслянистий, там горіхів так багато. Ну так хрупкає. Та й, ну, я вже, знаєте, я вже так три рази купляла. Ну, вже четвертий раз, я перший раз я була в шоці, як я перший раз. Е, я дуже рідко ходжу в цей магазин. Я ходжу дуже-дуже рідко. Я ем, перший раз, може, десь пішла п'ять років назад, після тих тридцяти років, що я в Італії. Ви можете собі представити? І десь, може, перший раз я попробувала український торт, е, і київський торт в Італії, ось тут, в нашому магазині українському, де наша гарна жіночка продає, молоденька, гарна, красива, розумна, дуже себе поводить по-італійськи, так як має бути. Вона не настоює, вона нікому не, не радить, що купляти, деколи її щось питаєшся, що купити, що, бо я ж не знаю, там ціла купа продуктів, що купити, вона, вона не буде так сильно настоювати, купи то, купи то, вона не буде брехати, то добре, то смачне, вона так от нормально, дуже мені подобалося, дуже. Не, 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 не настирлива ось така. І е, що я хочу сказати? І от те, що я люблю, я ніколи не купляю і ніколи я не вару дуже сильно. От ми як спечемо якесь солодке, яке спечу або щось таке, ну що, один кусок я попробувала смачне, і зразу ще один кусок хочу їсти. І, і що мені тоді робити? <laughs> Ще один попробувала, а якби того не було, я би не їла. Я би не їла. А саме най, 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 найкращий нас, наш делікатес з моїм компаньйоном – це взяти кусок чорного хліба, такий чорний, з такої якісної муки. В печі зроблений цей хліб, випечений в печі. І пізніше взяти так під низ трошечки мармеляти, повидла отак трошечки гарного, і зверху рікотти поставити. Воно таке смачне. Хліб, рікотта і ця мармелята. Це, це не треба зовсім пекти, це просто не треба пекти, щоб багато пізніше не треба їсти. Чада, де ти залізла? Манаджа. Гарна, спокійна, нічого, я їй даю все пробувати. Все пробувати, вона отут тягнеться аж до сумки на перший, на, на перший ряд, бо вона тут любить дуже відкривати сумку, дорогесенькі мої. Хочу зайти, ну, той торт, я би вже, я би вже багато тортів купила, якби закінчилася ця війна. Я би, там якийсь медівник такий є, що я не маю, я не маю відваги купити, бо я боюся, чи він буде добрий, чи він буде недобрий. От боюся. А такі торти, вони коштують двадцять-двадцять п'ять євро. Я боюся, я завжди йду той самий купляю. Київський торт, я знаю, що мене чекає, знаю, який він є, і, і я оцей купляю. І мій компаньон теж був прямо Ну, як сказати, подобався йому, подобався. І от там є різні, різні торти, а я боюся, бо я боюся, щоб я не, не щоб він мені, ну, я не знаю, от медівник хвалять, ще там якісь хвалять. Напишіть мені, ви, може, якісь, ви мені посоветуєте, якщо ви ходите в італійські магазини, українські магазини. Напишіть мені, чи в вашому місті є і які ви купляєте, ті, що в Італії живуть, дорогесенькі мої. Джеде, що починає психувати. Альора, їдемо вже, їдемо. Дай, їдемо. Aspetta, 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 aspetta. Tieni un pochino. Bevi acqua, може горячу. Може горячу вже тут. Не хочеш? Ну то все, ми їдемо тоді. Я заводжу машину, ми їдемо вперед. Дорогесенькі мої. Побачимося, побачимося трошки впереді. Дякую, з вами була Анна зі Львова.